Перша неділя місяця у Львівському музеї історії релігії – родинний день. Сюди запрошують на безкоштовні екскурсії батьків та дітей. День знань цьогоріч припав на вихідний, тож двері музею відчинили для школярів та вчителів.
Це дуже хороша ідея було піти кудись разом з дітьми. Ми зранку були на літургії у Домініканському соборі, а після цього собі запланували подивитися, що є в музеї. А дітям дуже цікаво мандрувати підземеллями, це для них щось незвичне. Тому ми вирішили у святковий день піти сюди.
Супроводжував учнів виставковими залами монах. Від нього діти дізналися багато нового і цікавого, розглядали експозиції, доторкались до старовинних речей. І коли вже здалося, що мандрівка перетворюється на звичайну екскурсію, на школярів чекала несподівана зустріч. У внутрішньому дворику вони натрапили на мавку.
Ой, як я спала довго. Ой, а хто це в мене? В мене гості! Ну нарешті, ну нарешті.
На таке діти не очікували, тож з цікавістю вислухали історію цього міфічного персонажа.
Сподобалось. Так. Так, здивувала. Ні, не сподівалася, думала, просто покажуть нам трошки дворик.
Проте на цьому несподіванки лише розпочиналися. Цього дня учням вирішили трішки відкрити таємниці музейного життя і дозволити зайти туди, куди звичайний відвідувач не потрапляє.
Сьогодні наші працівники трошки дітям покажуть, як працює музей, що музей – це не просто є експонати, не просто є стенди, але це є люди, які кожного дня роблять кропітку роботу для того, щоб представити ті музейні скарби, які є в нас у фондах.
Дітей вирішили запросити до реставраційної майстерні та показати, який шлях проходять експонати перед тим, як потрапити до виставкового залу.
Ми сьогодні дітей запрошуємо в нашу майстерню, це як святая святих всіх музеїв. Ну, ми тут як лікарі. <laughs> Можна порівняти з лікарями, ми їх лікуємо тканини.
На прикладі реставраторів вони зрозуміють процеси хімії і фізики, які вони будуть опановувати в школі. На прикладі книжок і давньої української мови вони зрозуміють тяглість тих традицій на уроках української мови в школі. І в такий спосіб, мабуть, ми хочемо, щоб навчання для них було цікавішим, зрозумілішим.
Тож новий навчальний рік розпочався для багатьох школярів цікаво та пізнавально, а музейні працівники пообіцяли дотримуватись доброї традиції і знайомити дітей з все новими експонатами та відкривати ще невідомі таємниці храму історії.